20 вересня відзначає свій день народження Каваценко Наталія Іванівна із села Шевченкове Миколаївської області. Кохану дружину, матусю та бабусю вітають чоловік, сини Микола та Віталій, донька Світлана із чоловіком та дітьми, Сніжана, Софія та Тімурчик, донька Надія із чоловіком Михайлом та дітьми Поліною та Миколою. Сьогодні щастям дуже сяєш, забудь на мить про всі діла. Ти день чудовий відзначаєш, він повний світла і тепла. Хай прийде те, на що чекала, в житті погане все мине. На рік мудрішою ти стала, не буде хай в тебе проблем. І ще від серця побажаєм здоров'я, злагоди, добра. Хай радості не буде краю, яскраво йде життєва гра.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі.
Жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.